Всім добрий ранок. Ось стою я на фоні города і на фоні мотокучника. Сьогодні будемо ми випробовувати його, скажімо так. Зробив я йому такий невеликий, таку невеличку, таку невеличку сапу я зробив. І зараз я вам покажу, чим це все закінчилось. Ось можете бачити попередні його виїзди з моєю роботою. І так, дивимося на мотокучник. Тут збоку розсада, трошки був дощик. І, скажімо так, я відкрив для того, щоб воно в нас намокло. Дивіться, мотокучник, покажу його зблизька. Ось все, що ви бачите тут синє, це воно йшло не оригінальне. Тобто, ну, тобто, я його не сам якби робив, а воно вже було заводське. Ну, крім підшипників, ну підшипники то зрозуміло. Дивіться, ручки ці вже брав я з мото, тобто з сапки такої на колесах. І ось зробив я таку от сапку для прополки. Вона у нас вся тут в цьому в куріннєві, але тим не менше, ось так воно виглядає. Це я тільки що просто прихватив з цієї і з цієї сторони. Там була дирка у мене в рамі, не знаю чому, якось щось там була дирка. Я прихватив. Взагалі треба, щоб був натяг упор. Не натяг, а упор, щоб воно впиралось в, якби, в землю. Такі втулочки я поставив, швиденько від труби відрізав, щоб воно не ходило вправо-вліво, там натягнув цей, накинув шайбочок, щоб воно трималось, і ось так от воно, в принципі, тримається більш-менш добре. Можна подивитися в нас на, на землю. От ось так я тут ходив кілька разів туди-назад. Взагалі воно мені щось нагадує, ніби як окучник, типу, що підгортач. Але, в принципі, воно підгортає. І, і можна буде ним прополювати між рядками. Трохи у нас вітер, чесник вже зійшов, гарний. І що ж, зараз я покажу його в роботі. Налаштував я двигун, просто була бідна, бідна суміш бензинова. Замітив таку історію, для того, щоб краще він заводився в холодну пору року або коли він довго стоїть, просто треба фільтр намочити бензином або якимось таким, ось, якимось таким газом, щоб воно оті пари ловило і швидше загорялось там в камері циліндра. Ось так от він виглядає. Нагадаю, тут зірочка тридцять вісім, тут, тут, якщо я не помиляюсь, вісім, там сорок один, а там чи одинадцять, мені здається, там, мені здається, там одинадцять. Редуктор, це все.
Ну, ви могли бачити мільйон відео таких, як там роблять це все в інтернеті. І я не один виняток. Ну, якби колесо робив сам, це все брав з того, що було в наявності. Це в токара фрезерував, там, ну і так далі. По можливості робив щось сам, щоб не сильно витрачатись. Ну, зараз я покажу результат, як він буде їхати. Ага. Тут заглушка була. Що я можу сказати? Працює. Зараз заглохне, мабуть. Але ні. Працює, але через те, що в нас тут земля мокра, дуже забивається лезо. Там ось воно внизу у нас знаходиться, і він просто-напросто тягне. Замість того, щоб пропускати через себе оцю всю землю і піднімати, і він просто її тягне за собою. Плюс забивається коріння і воно якби тормозить його. Взагалі, е, ось ця от моя схема, яку я зробив, скажімо так, з того, що в мене було, воно має, має результат, сенс на життя. Все, заглох. Е, ну, ось так от. Не знаю, я надіюсь, там було гарно все видно, але нема, щоб хтось допоміг мені збоку зняв, як воно виглядає. Але він, він суне, він буксує, він суне. Бачите, які тут колеса. Колесо кривеньке, тут ось так воно виглядає, це все п'ять сантиметрів.
Ширина. Взагалі, в мене така була думка, коли я з ним йшов, що його можна використовувати навіть в культивації. Так тягнеш його і їдеш ним, тягнеш якусь борону легенько. Він потягне, я думаю, сміло. Буде буксувати, але якщо трошки за ним так придивлятися, то він буде це все робити. Дивіться, можна сказати, я ніби як заволочив. Ну, ну так, з натяжкою, звичайно, що, але ось так воно виглядає. Чесник. Е, чесник я садив вручну. Насправді дуже важко було. Ось бачите, рядочок пішов. Саме важче в посадці чеснику це е, тягнути е, канавку. Канавку я тягнув сапою. А, наприклад, з цим драконом я канавку вже можу тягнути ним. Просто буде в мене окучник. І собі, і потім йдеш трубку кидаєш. Взагалі в мене є ще е, саджалка, але для, для саджалки треба мотоблок. А ось так я покамість вирішив пере, перебути з ось цим ось другом, який мені буде допомагати. Взагалі є ще питання до е, кута нахилу ручок самих. Мені здається, що вони трошки ніби як низькуваті. Ну, направду вже буде видно в процесі експлуатації. Е, трошки він більше зійде, і тоді я вже буду ним, скажімо так, працювати. Е, ще, звісно, я сумніваюся, що е, чи зможу я ходити з ним, з ним, з цим мотокучником підгортачем між рядками. Трошки вони такі, типу, як місцями криві. Але, ну, можливо, якось зроблю якусь цю сапку вужчою. Або, або, або. Дивіться, вона ось тут має такий от нос, таку от ширину. Ось така от її ширина, ну, мені здається, сантиметрів тридцять сорок. Взагалі, якщо зробити, такі я бачив, є ніби як по колу шпички продаються, і воно крутиться. В процесі таку поставити такий кружечок цей, то воно могло б цю функцію виконувати на таких вузьких рядках, на таких вузьких рядочках. Ну, в принципі, все. Думав так швиденько зняти відео про оновлення даного апарату, але часу бракує, дуже бракує. Мені здається, що мене дружина вижене з хати. Через те, що я приїжджаю після роботи і займаюся ось цим другом, там щось десь досконалюю, щось десь підкручую, то розібрав його повністю, бо треба було підтягнути всі болти і гайки, щоб протестувати. Ось тестував його, але зараз треба йти робити іншу роботу. Але якось так. Ну, взагалі, ось такий от друг у мене вийшов, такий от огляд.
Він працює, бляха, колесо, звичайно, дуже криве. Нема в мене трубогіба, щоб гнути. Але як є. Як є. На цьому все. Всім до побачення.